Житомиряни розповіли кореспондентам Суспільного, де провели чи планують провести літню відпустку. Із сімнадцяти опитаних шестеро відпочиватимуть у Житомирі та області, троє їздили чи поїдуть на відпочинок за кордон, п'ятеро планують відпочинок в Україні, троє сказали, що не відпочиватимуть цього літа.
Вже приїхала з відпочинку.
А куди їздили?
В Болгарію. Сім плюс два дорога.
Можливо, в Берегово. Нам подобається відпочинок біля води, а десь далеко їхати немає змоги, тому будемо відкривати Україну. У нас дуже багато різних класних місць, навіть Житомирську область недооцінюють у нас, чого такі коштує Дениші.
Хлопці воюють, треба бути вдома.
Мабуть, не поїду цього літа. Не маю часу, немає можливості. Ми переселенці в Житомирі, ми з Херсонської області.
Ми на морі віддихали щаслівка, це наше було.
Е, да.
Ну, да.
Наші края – це Наразі окупований лівий берег.
Да, ну тут десь на кар'єрчик, мабуть. Тарасівка тут гарно так.
Можливо, в Донецьку область.
Я б з задоволенням планую і думаю, що поїду в Трускавець хоча б на, не, на тиждень.
За словами Сергія Дегтяренка, директора туристичної агенції, за час повномасштабного вторгнення популярності набули тури у Житомирі та області.
І ретро-трамвай, і прогулянка на катері з шампанським, а також римсько-католицькі храми, є така екскурсія. І в передмісті теж можна гарно відпочити, наприклад, поїхати відвідати Дениші Тригір'я. Там дуже мальовнича місцевість, річка Тетерів, скеледром, один з найбільших в Україні, дуб Патріарх, якому більше шістсот років. Також можна поїхати відвідати Дружбівський кар'єр, який ще називають Житомирські Мальдіви.
У Житомирській області популярні туристичні локації – замок у Радомишлі, Коростишівський парк, острів Кохання у Старому Солотвині, замок Грохольських Терещенків у селі Червоному, розповів Сергій Дегтяренко. За його словами, до Житомира приїжджають туристичні групи з інших міст та областей.
З Дніпра, Запоріжжя, Одеси, Харкова, які раніше не возили сюди групи, і на сьогодні вони привозять, і ми проводимо для них тури вихідного дня.
В Україні туристи відпочивають у Карпатах, на Закарпатті, Буковині, Поділлі, розповіла кореспондентам Суспільного Світлана Савицька, директорка туристичного оператора.
Потім Львів і Кам'янець-Подільський, Хотин, Чернівці, Бакота, Кривчі Кришталеві печери. В цьому році недооцінений це був, як по мені, Тернопіль. В цьому році люди прокинулися і їздять в Тернопіль, і масово. Катання на кораблику дуже заходить людям, тому що саме з води можна побачити дуже гарну панораму.
У відпустку за кордон житомиряни найчастіше їздять до Болгарії, розповіла Лілія Бельська, директорка туристичної агенції.
Топова країна – це все ж таки Болгарія. Якщо раніше до війни Болгарію купували рідко, то з війною Болгарія – це найкраща країна. Тому чому? Бо сіли в Житомирі, да, або в іншому місті України і вийшли вже безпосередньо в Болгарії і в готелі. Хоча деякі і літають і до Туреччини, і до Єгипту, і Греція. Є Така, таке прохання – це де мінімально рашки. Оце прохання. І тому, якщо раніше всі любили Туреччину, зараз перебазовуються на Грецію. Чорногорія, Албанія, там, де все ж таки наших ворогів менше.
Набуває популярності відпочинок у Тенеріфе, один із островів архіпелагу Канарських островів, розповіла Світлана Савицька.
Їхній знаменитий чорний пляж, для прикладу. Дуже гарні є, скажімо так, локації на пляжі по типу Баунті.
Лілія Бельська сказала, що найбільше на відпочинок їздять жінки із дітьми.
Дівчата, групки дівчат, пенсіонери трошки, які вже зрозуміли, що все ж таки війна і треба десь вже виїжджати хоч на відпочинок. І чоловіки, які можуть виїхати. Це багатодітні, які вже відслужили і які, ну, мають певні документи. Але їх, на жаль, мало.
За словами Анни Ляськовської, менеджерки з туризму, за кордон також виїжджають на відпочинок діючі військовослужбовці.
При умові, що в них є дозвіл від командира. І також їздять чоловіки, кому вже виповнилося шістдесят плюс. Є категорії чоловіків, які до нас звертаються, наприклад, якщо вони мають якусь інвалідність, але ми одразу їх направляємо до міграційної служби, щоб вони з'ясували, який перелік документів їм для цього потрібен.
За словами Алли Буніс, психологині та арт-терапевтки, відпочинок – це базова потреба кожної людини.
Що б там не ходили, які там міфи про те, що війна, відпочивати не потрібно, відпочинок нам всім потрібен, адже відпочинок – це не розкіш, та, це не щось таке, не, не, не примха, це основа ментального та фізичного здоров'я. Якщо ми не будемо відпочивати і не будемо балансувати між тим навантаженням, яке у нас є, між тим, що ми дуже хочемо все встигнути, то погана концентрація пам'яті буде, буде роздратування, агресивність, проблеми з апетитом. У людини буде з'являтися таке відчуття хаосу, який ніби поглинає її повністю, і це ніколи не закінчиться. І людина не знає, за що їй взятися, як їй бути, про що їй мріяти.
Алла Буніс каже, що відсутність відпочинку спричиняє проблеми зі сном, невротичні розлади та депресію. За її словами, відпустку потрібно поділяти на кілька частин. Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.